Вітаю, друзі! З вами міжнародний гросмейстер Iuri Shkuro. Не дуже я слідкував за цим турніром претендентів, бо як мінімум двоє, кого ловили на читерстві, там грає. Це огидно. Як мінімум один це Оркостан і так далі. Або ті, для, для кого не все так однозначно. Ну, один Оркостан, це зрозуміло хто. Отож, друзі, я не слідкував, але все ж таки сьогодні останній тур. І я так, мабуть, буду див-, дивитися одним оком, що там коїться. Е, думаю, що, звичайно, Гукеш це дуже обдарований шахіст, але як би я не вболівав проти читерів, то, знаєте, коли тебе майже влаштовує нічия, то дуже важко це зробити. Грати на нічию дуже-дуже важко. Ну, ось така моя думка. Ну, а сподіваюся, що Каруана хлопне зрозуміло кого. І буде тайбрейк, скоріш за все, Каруана буде грати з тим, хто, кого теж не хочеться називати. Так. Ну і мене питали, чи будуть якісь конкурси. Ну, чесно кажучи, не дуже активно ви в них приймаєте участь. Так, питати це одно, приймати участь це інше. Ну, тим не менш, давайте таке зробимо. А, дві пропоную вам два таких прогноза взяти, якщо ви хочете. Прогноз один. Накамура, Гукеш, нічия. Е, що дає цей прогноз? Ви робите благодійний внесок. Ну, давайте дві тисячі гривень, хай буде супербонусом для вас. Благодійний внесок на розвиток каналу нашого. Якщо вам щастить і тут нічия, ви отримуєте до кінця року Доступ до нашого дуже креативного, дуже ефективного закритого телеграм-каналу, де ми і над дебютами працюємо, і над баченням дошки, і багато над чим цікавим та корисним. Там небагато зараз людей, але від цього канал не є менш якіснішим. Головне, що всі отримують поради і мають контакт зі мною, з гросмейстром. Тобто ми обговорюємо їх помилки, і я раджу, що треба робити, щоб грати краще. Так ось, можна ось так вхопити абонемент, який коштує шість з половиною тисячі гривень, можна спробувати вхопити за дві тисячі. Або, якщо не пощастить вам, залишити дві тисячі нам як благодійний внесок. Тобто це, що стосується нічиї. А якщо ви хочете взяти, наприклад, хочете підстрахуватися, раптом Гукеш виграє. Давайте, давайте тоді тисяча сімсот гривень, що Гукеш вийде з усього цього турніру претендентів переможцем. Тобто вийде на матч з чемпіоном світу. тисяча сімсот гривень, точно такі ж умови ви можете отримати, не можете, а отримаєте, якщо ваш прогноз буде вірним, ви отримаєте доступ до нашого телеграм-каналу. Або просто, якщо вам не пощастить, і Гукеш не буде грати матч, ну не вийде на цей матч, точніше, з Дін Ліженем, то дякую за підтримку нашого каналу. Хто не хоче приймати участь у цьому прогнозі, або має якісь свої ідейки, можете написати в коментарях. Як? Можете написати просто в коментарях свої прогнози. Але якщо ви хочете прийняти участь, то потрібно це зробити до двадцять першої по Києву. Краще ще раніше, бо потім можу не побачити. І треба сплатити на картку благодійний внесок і написати мені у зручних для вас месенджерах, підтвердити, що це ви, підтвердити, що саме ви обрали. Добре, на зв'язку. Всім гарного дня, бережіть себе. Я йду по магазинам.